Добрий день, малята! А до нас на довгій ніжці дощик скаче по доріжці. У калюші ти диви, він пускає бульбашки. Дощик чисто, чисто, чисто умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і забарвлені лужки. А чудові парасольки під дощем, немов грибки. Ось такий веселий дощик завітав до нас, малята. А щоб він нас не намочив, треба зробити парасольки. Спочатку гімнастика. Простелився килимок под самісінький горбок. Розстелився перед нами килимок цей непростий. Він з травички, він живий. І починаємо. Для цього нам потрібно ось така парасолечка, яка намальована фломастером або олівцем. І чим будемо прикрашати парасольку? Що це, малятка? Так, це кружечки. А якого вони кольору? Червоного, жовтого та зеленого. Молодці! А ще ми приготуємо клей олівець, клейоночку та серветочку. Ну що, починаємо. І спочатку будемо викладати кружечки, де будемо їх приклеювати. Ось так. Червоного кольору, жовтого кольору кружечки та зеленого. А зараз ми беремо клей і починаємо приклеювати. Кожен кружечок гарно намащуємо клеєм і приклеюємо до нашої парасолечки, притискаючи гарненько серветочкою. Ось так притискаємо. Тепер зелені Ось як гарно у нас виходить. Як гарно ми з вами прикрашаємо парасольку. Намащуємо, притискаємо. Ось подивіться, як гарно у нас вийшло. І останній жовтий колір змащуємо і приклеюємо. І останній кружечок. Ось так. Гарно притиснемо серветочкою. Подивіться, яка гарна парасолька вийшла у мене. А я з нетерпінням буду чекати на ваші парасольки. До побачення, малята!